Друзі, не дивлячись на те, що я 45 років прожив в Києві, перший раз бачу такий меморіал. Меморіал жертвам Биковнянської трагедії. Там, значить, польські могили. Оце, значить, такі стели. Раз, два. На всіх цих стелах дрібним шрифтом аж до туди написані імена людей, які були закатовані в цьому Биковнянському лісі. В 37-му році, значить, сюди в'язнів політичних привозили. Тут могили люди відновили. Ось поляки відновили свою історію. І в 40-му році тут розстріляли дуже-дуже-дуже багато польських солдатів або офіцерів. А на нашому каналі буде повний ролик по цій місцевості.